Заціни вайб. Класика E D M, татко Aphex Twin. Як зробити такий атмосферний звук? Зараз дізнаєшся. Я буду показувати на прикладі старенького синтезатора Massive від компанії Native Instruments. Ти можеш також повторити це за допомогою таких синтезаторів, як Serum, Spire, Sylenth, Vital, він безкоштовний, до речі. Принцип плюс-мінус однаковий. Скидаємо налаштування до заводських. Нам потрібно два осцилятора з типом хвилі трикутник. В Massive немає чистого трикутнику, але в ньому є трикутник та синусоїда. Обираємо їх. А нам потрібно поставити Wavetable Position е, вправоруч, тому що ліворуч у нас синус, а праворуч у нас трикутник. Змінюємо спектрум на Band Plus. В першому осциляторі Intensity на мінімум, а у другому десь приблизно так. Amp на максимум обоїх. Також нам треба зробити ефект детюну. На пічі ми ставимо приблизно нуль крапка тринадцять, а у другому протилежно. Посилаємо наші осцилятори повністю на перший фільтр. На фільтрі викручуємо ось цю ручку на максимум. Обираємо тип фільтру Low Pass чотири. Це зріз високих частот двадцять чотири децибела на октаву. Cutoff ставимо десь на одинадцять годин, резонанс десь на пів десятої. Тиснемо на перший envelope та робимо атаку десь на годину, а її рівень на другу з половиною. Також таке робимо десь на годину, а рівень не чіпаємо. Реліз на третю. Далі нам потрібно зробити огинач на наш фільтр. Перший envelope посилаємо на cutoff десь приблизно ось так. Тепер зайдемо в четвертий envelope та ставимо атаку на десять, рівень на годину, decay на годину, рівень на годину та реліз на три. Далі заходимо в п'яту вкладку L F O, обираємо два трикутника, rate десь приблизно на десять та посилаємо їх на pitch наших осциляторів. У першому робимо десь нуль крапка сімнадцять, а у другому мінус нуль крапка нуль шість. Послухаємо, як це звучить. Nice. Але чогось не вистачає, а не вистачає нам якраз ефектів. У вкладці ефектів додаємо синхронний delay. Dry wet на пів дев'ятої, damp викручуємо до кінця вправо, фідбек зовсім крапельку. А, тут обираємо два, тут також два. Можемо додати трохи гучності. Зберігай собі, щоб не загубити.